Евакуація 14 листопада 2024 року. Їдемо у Богуслав.
Тож більше про те, як відбувається евакуація на Харківщині, будемо говорити далі з нашим гостем Ігор Клименко, командир загону швидкого реагування Харківської обласної організації Червоного Хреста. Пане Ігоре, вітання вам.
Вітаю всіх.
Як загалом відбувається евакуація із населених пунктів, зокрема Борівської громади на Харківщині?
Ситуація там дуже погіршилася, обстріли практично вже постійними. Дорога туди, в принципі, в саму Борову і всі села Боровської громади теж стала набагато небезпечніше. Тобто там прилітає на постійній основі.
Пане Ігоре, а чи залишаються маломобільні групи населення у громаді і як відбувається їхня евакуація?
Маломобільне це є завжди. Кількість вона змінюється, якщо обстріли стають частіше, більше, тоді більше виїжджає. Якщо трошки десь там на який час попритихла, кількість народу на евакуацію, вона зменшилася. Ну, воно динамічно, все залежить від обстрілів і в цілому від безпекової ситуації.
Пане Ігоре, як щодо Куп'янського району, яка ситуація там і чи звідти також ще відбувається евакуація?
На постійній основі Куп'янський район евакуація як не закінчувалася 22-го року. На жаль, на цей час вона теж стала вже дуже небезпечною. Є такі місця, які тепер туди заїхати вже практично неможливо.
Пане Ігоре, а у які години здійснюється евакуація? Вона цілодобова чи є якісь зазначені години, коли ви можете евакуювати людей, і від чого це залежить?
Все залежить від безпекової ситуації, по-перше, тому що як є безпекова ситуація більш-менш, ми розуміємо, нам кажуть, да, що ми можемо заїжджати, ми заїжджаємо.
Пане Ігоре, а от евакуація тварин, чи вдається їх рятувати?
По моїм десь підрахункам, це відсотків під 80 забирають тварин. Це буває не одна тварина, це кішка, собаки, папуги, южики і все, що хочеш.
Пане Ігоре, враховуючи от, власне, цю безпекову ситуацію, якою є гуманітарна ситуація, і, зокрема, для тих людей, які з тих чи інших причин відмовляються від евакуації, чи є змога їм завести туди найнеобхідніше?
Так, ну це, по-перше, регулює все влада. По-друге, там, на жаль, дуже багато населених пунктів, де немає вже нічого. Там, грубо говоря, залишилася така інна кількість людей, яка по різним причинам не хоче виїжджати. І виїжджати потрібно, людину потрібно жити.
Пане Ігоре, ми вам дякуємо, що доєдналися до нашої розмови. Ігор Клименко, командир загону швидкого реагування Харківської обласної організації Червоного Хреста.